Тарас Григорович Шевченко. Без його імені не можна уявити нашої літератури, нашої культури, нашої країни. Його творчість невмируща. Життя Кобзаря можна вважати справжнім подвигом у мистецтві, бо він віддав усі свої сили, щоб врятувати український народ, українську культуру та відкрив перед нами шлях у майбутнє.
Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Твори Шевченка свідчать, що треба вчитися у козаків волелюбності, громадської мужності та людської гідності. У поемах показано лицарську звитягу українців вісімнадцятого століття. Автор зробив висновок, що народ повинен берегти й шанувати пам'ять про козацьку славу. Шевченко пишався героїчним минулим свого народу. І ми повинні назавжди запам'ятати роки козацької слави, які описані в поемі «Кавказ». Поема присвячена другу Шевченка Якову де Бальмену.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе славу Бога, великого Бога.
Гортаючи сторінки Кобзаря, ми постійно зустрічаємо образи матерів. Різні це жінки, є серед них такі, що, бажаючи щастя дітям, дбають лише про матеріальний здобуток і готові заради цього загубити кохання. Є нещасні матері-покритки, котрі, не в змозі перенести сором, гублять своїх новонароджених дітей, так як це описано у творі «Русалка».
Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним. Та й ти залоскочеш, залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі мої хвилі, привітайте русаленьку", та й заголосила, та й побігла, а я собі поплила за водою.
Поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю. Опівночі та й з будинка батька виглядаю. А може, вже поєднались з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпрі запоринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнула. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна немає дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як тихо промовляла. Та й байдуже, пішла собі у палату спала, спати, та й не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати, і знечулась, як зуспіли в Дніпрові дівчата. Та до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русаленька не зареготалась.
Чітку, наближену до українського життя картину зображує поет у вірші «І виріс я на чужині».
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи. Пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добра, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.